Ох, жінка як сяде на лице, то, звісно, да, супер. Наша українка Maria sur. Євробачення — політизований конкурс. Я вже, я вже бачу, як Ізраїль буде освистувати. Непереможна, але от послухати можна. Ну що, друзі, всім привіт! Ви потрапили на канал Бурмаки Владислава або ж bero.jo. Я сьогодні знову в своїй вінтажній курточці. Це означає, що у нас сьогодні має бути жорстка реакція. Не знаю, як це вийде, але ви всі сказали, що вам подобається моя вінтажна курточка. Ну вона така вже, знаєте, в ній реально троє вже вмерло, але нічого, я вже достоївся бути четвертим. Сьогодні в нас реакція на Євробачення, де ще й непроста. Ми сьогодні будемо дивитися Ізраїль і Швецію, а це доволі цікаво. Ізраїль — скандальна країна, і Швеція скандальна країна в цьому році. Взагалі від Швеції мала їхати українка, або могла б їхати українка, але про це трошки пізніше. Взагалі хочеться сказати, що от реакція, яку ви зараз дивитеся, цей формат реакції, я дивлюся все вперше, і цей формат ідеально підходить для Євробачення. Того, що коли от звичайний якийсь глядач, якась там жінка, чоловік, неважно, дитя якесь, там дід старий, включає Євробачення в суботу, фінал, в травні місяці, дивиться всі виступи, слухає всі пісні наживо. Якщо йому щось зачепило з першого прослуховування, він за це й голосує, вона, воно. Оце от і є головним фактором Євробачення. Якщо ти зачепив, за тебе будуть голосувати. На першій реакції це дуже важливо. Якщо вам подобаються мої відео, ставте лайк, підписуйтесь на канал обов'язково. Нам треба трошки розвиватися, розширювати і україномовні відео. Звісно, моя українська мова не ідеальна, але нічого, що зробиш? Стараюсь, стараюся. Якщо вам сподобається це відео, то, будь ласка, прошу вас підтримати донатом, буквально там пару копійок закинути на банку або там інші способи є. Якщо вам, звісно, сподобається відео, у вас підніметься настрій, вам сподобалась моя вінтажна курточка, яку я купив за тисячу сімсот в минулому році. Ну така вінтажна, звісно, я вже відчуваю душу, душі минулих мертвих людей, які її носили, але вони от в мене вселяються. Сьогодні реакція буде така от. З декількома людьми. Також з нами мати Тереза, хто не знає, знайомимось, мати Тереза і Тереза і Марія, представниця України на цьогорічному Євробаченні. От вона у мене тут стоїть, збоком, наблюдає. А тепер переходимо до самої реакції, не тянемо кота за яйця і насолоджуємося відео. Ну, почну, напевно, з Ізраїля, того що це багатострадальна цьогорічна заявка. Як ми пам'ятаємо, в Ізраїлі почалася війна, будемо називати слова своїми іменами. Хамас напав на Ізраїль, Ізраїль знищив Газу. І участь Ізраїлю в Євробаченні не подобається дуже багатьом європейським країнам, так як Європа не дуже підтримує цю підтримку США самого Ізраїлю. Багато хто підтримує Палестину, і навіть серед учасників інших національних відборів Були оці скандали, навіть у нас Ісландія, там був палестинець, який участвував, і там був скандал, що за нього не могли люди голосувати. Тобто мовник підлаштував так, що палестинський учасник не зміг перемогти на їхньому нацвідборі. Перемогла якась там зовсім інша пісня, яка там нікому не подобається. Ну ми ще в наступному відео це послухаємо. Щодо участі Ізраїлю, вони коли записали свою пісню, коли стало відомо, що Eden Golan, так звати представницю, буде представляти їхню країну на цьогорічному конкурсі, зразу поповзли плітки, що ізраїльський мовник відправив заявку до ЄБУ, і ЄБУ сказало так: ви міняєте текст, або ми не допускаємо пісню на конкурс, того що там а, пісня перша, назва пісні була October Rain, якщо ви розумієте, да, жовтневий дощ. Що у нас відбулося в жовтні, я думаю, всі пам'ятають. Ізраїльський мовник Кан хотів взагалі відмовлятися від участі в Євробаченні. Ми не будемо змінювати ніякі тексти, що значить ми будемо тільки з тим текстом, який в нас є. Назву пісні ніхто змінювати не буде, але, але потім вже в це все втрутилося державне керівництво Ізраїлю і все ж таки надавило на національного мовника телеканал Кан, щоб все-таки вони пішли на поступки, того що для Ізраїлю бути на Євробаченні це дуже важливо. Для цієї Eden Golan, що буде в неї, для неї участь в цьогорічному Євробаченні? Ну, її будуть освистувати, багато хто в Європі не підтримує Ізраїль, багато хто за Палестину. То її участь, це для неї ще буде ще та от гонка, і, знаєте, вона як буде як лялька, в яку всі будуть кидати помідорами. Значить, Євробачення, ЄБУ вже сказало, що воно представить для неї охоронців, для всієї делегації Ізраїлю будуть охоронці, будуть охороняти її, щоб ніхто там її не вбив, не зарізав, не скатував, не зґвалтував в Мальмо. Отака от історія. Не знаю, пишіть, що ви думаєте з приводу Ізраїлю і участі Ізраїля в цьогорічному конкурсі. Чи ви підтримуєте, що вони участвують, чи не підтримуєте? А, ну і що в ітогі в нас? Получається, все-таки надавила, да, влада надавила на мовника Кан канал. Там ще був скандал, що значить представники телеканалу Кан на якихось ракетах писали, на ракетах, які будуть летіти на той, на ту Палестину, написали щось там телеканал Кан з любов'ю, там, ну, на ракеті. Теж був скандал, що як це представники національного мовника е, на ракетах пишуть свої логотипи, назви своїх каналів. Коротше, що вам сказати? Що вам сказати, це доволі такий момент спірний, того що реально Росію було виключено з мовної спілки через те, що їхні канали це були повністю пропаганда, через то їх і виключили. Eden Golan з піснею Hurricane, вони переназвали свою пісню на Hurricane, представили музичний кліп. Все-таки вони, напевно, трошки змінили текст свій, і там уже буде менше про цю війну, але все рівно основна задумка це те, що це буде війна. Значить, вона така красива жінка, яка буде в нас пушечним м'ясом, як то кажуть, на конкурсі. Їй двадцять років всього-навсього, тобто їй так само, як і мені. Ну, на мене подивіться, у мене в неї гени просто погані. Ну, вона виглядає не на двадцять. Чи це макіяж, чи це губи наколоті, чи, що, чи це макіяж оці, чи це волоси. Непонятно. Мені теж двадцять років.
Но я виглядаю як дитя. Ну, у мене просто дуже хороші гени. Я в сорок буду виглядати на двадцять, понімаєте? От іменно на двадцять, там двадцять п'ять. Да, можливо, зараз я не виглядаю там брутальним мужиком, але нічого. В сорок років зустрінемось, побачимось. Тобто я працюю на майбутнє.
Ой, так, ну що, мої красиві, мої цнотливі, я трошечки зараз монтую це відео і забув взагалі вставити таку фундаментальну інформацію про нашу ізраїльтянку. Значить, цікава інформація. Уродженка Ізраїлю Eden Golan, яка цього року буде представляти батьківщину на пісенному конкурсі, жила в Росії протягом тринадцяти років, за які встигла зробити там кар'єру артистки. Не знаю, як ви відноситесь до цієї інформації, я хочу на такому <laughs> легкому вайбі, хочу, щоб ви прокоментували це в коментарях, тому що реально дуже така цікава інформація, особливо для українців. В одному із інтерв'ю виконавиця розповіла, що у віці п'яти років із батьками вона переїхала з Ізраїлю до Москви у зв'язку з роботою батька. На батьківщину вони повернулися два роки тому, після початку повномасштабного вторгнення. У дві тисячі п'ятнадцятому році Еден взяла участь у відборі на дитяче Євробачення у Росії, а в шістнадцятому році відправили е, її батьки е, виступати в дитячій новій хвилі в окупованому Криму в таборі Артек. Отака от інформація, не знаю, не знаю, як на це реагувати. Ну, що сказати, навіть через тринадцять років я не звикла до менталітету, атмосфери і сірості. Москва – дивовижне місто, але я не можу сказати, що там мені було дуже добре на душі, прокоментувала в інтерв'ю співачка. От так, от така інформація. Коментуємо, обговорюємо це в коментарях.
В дев'ять років вона виявила, що також може співати, і співачка черпає музичне натхнення в різних стилях, і її справжня мрія, мрія заспівати з Бейонсе. Але спочатку <laughs> вона їде до Мальме. А, ну, Бейонсе, я теж обожнюю Бейонсе, хто не знає, моя любов — це Бейонсе, Аріана Гранде і Бейонсе, це дві мої ікони. Ну що, наговорив, звісно, я багато, але без цієї справки, ну, не можна було реагувати. Все ж таки, Ізраїль у нас на восьмому місці по букмекерам. Люди голосують, люди ставлять ставки. Букмекери підрахували ці всі ставки і поставили на восьме місце. Ну, сразу скажу, видно, що це дорогобюджетний кліп. Це видно, що бюджета вклали.
Writer of my symphony, play with me.
Початок такий, знаєте, от, жорсткий.
Into my eyes and see people walk away but never say goodbye.
Ну, звісно, хочеться текст почитати, але ми текст почитаємо потім.
Black and white, who's the fool who told you boys don't cry?
Black and white boys, а, значить, don't cry.
I wasn't
Ну, вона красива, що сказати? Красива дівчинка. Те, що їй дві- двадцять років, звісно, я не вірю. Не вірю, що вона родилася, значить, в якому-то два- дві тисячі четвертому році, да? Така, звісно, вона. Наколота видно.
but it's I was wild.
The time goes wild.
Цікаво, який в неї голос наживо. Цікаво, як вона співає наживо. Ну, так як вона з дитинства співає, то, можливо, це не просто якась там дівчинка, яка вийшла замуж за багатого ізраїльтянського а, мільйонера і вирішила, я хочу співати. Можливо, в неї реально є талант наживо співати.
Every day I'm losing my mind, holding on in this mysterious ride.
Окей, окей, пісня така лірична, приспів, я так розумію, це вже приспів. Ну, приспів слабенький. Як ви думаєте, пишіть в коментарях, я не знаю.
Baby, promise me you'll hold me again. I'm still
Діло вже не в приспіві, тут діло в вокалі і от в емоції, яку вона передає. Тобто вона хоче нам передати, що значить October Rain.
This hurricane.
Гарний кліп, мені дуже подобається і кольорова палітра в кліпі, і те, які тут а, у нас танці, постановка кадрів. Ну, кліп дорогобюджетний. Це, напевно, найкращий кліп в цьому році буде в нас.
Living in a fantasy, ecstasy, everything is meant to be. We shall pass below.
Що спомнив, що от вона хоче, її мрія там заспівати чи станцювати з Бейонсе. Ну, звісно, це хорошо, но Бейонсе, якщо вона знає, хто така Бейонсе, то Бейонсе це у нас точно не політична дівчинка, персона, це у нас така масонка. Все в Бейонсе за десятьма замками, все в неї скрито, приховано. Значить, Бейонсе ніколи не висказується, ніколи не участвує в скандалах. В Бейонсе все вона діва і все. Тобто вона на показ тільки от те, яка вона прекрасна, така королева. Я сумніваюся, що, звісно, Eden Golan буде шанс з Бейонсе станцювати, тому що Бейонсе не хоче вв'язуватися в ці всі політичні скандали. Вона ніколи не буде вв'язуватися в це.
Hours and hours, life is long, game, but it's ours now. The time goes wild. Every day I'm losing my mind.
Ну, пісня отака, от Every day I losing my mind, кожен день здуріє вона. Це от іменно пісня для конкурсу, вона теж так не сильно запам'ятовується. Тут вже буде акцент на номер, я думаю, номер там буде теж високобюджетний, на Євробачення там саме правительство буде виділяти гроші. Тобто у нас все буде, знаєте, на вищому рівні, щоб показати, що Ізраїль сильний на всю Європу.
Take it all and leave the world behind. Baby, promise
Ні, мені подобається кліп, дуже гарний, і пісня, і вокальна мелодія хороша. Хороша, цю пісню прям треба слухати, слухати, і вона буде переливатися тобі, і в душу запа- западе, западе в душу, звісно.
I'm still broken from this hurricane. This hurricane.
This Hurricane. Я так понимаю, раніше було This October Rain. Пісня називалася October Rain, там співалося October Rain, але поміняли на Hurricane.
До речі, багато хто от з іноземних блогерів просто загружали, що вони блокують прям цю, як вона тільки вийшла ця пісня, вони зразу блокують цю артистку на Spotify, типу, все, я блокую, і значить покажу зараз вам, як палестинські, які є палестинські зірки. Я записую на них реакцію, того, що люди везде повинні оставатися людьми.
לא צריך מילים גדולות, רק תפילות, אפילו אם קשה לראות, תמיד אתה משאיר לי אור אחד
Дуже гарно, що вони вставили от на євриті, на євриті свій текст.
קטן.
Ну, гарна пісня, от бачите, треба реагувати все-таки більш людяно. Автор моєї симфонії, грай зі мною, подивися в мої очі і побачиш, люди відходять, але ніколи не прощаються. Хтось викрав місяць сьогодні ввечері, вибрав моє світло, все чорно-біле. Хто дурень сказав вам, хлопці, не плакати? Да, ну типу, що, знаєте, треба показувати свої емоції. Кожен день я втрачаю розум, тримаючись у цій таємній поїздці, танцюючи під час шторму, мені нема чого приховувати. Візьми все і залиш світ позаду. Крихітко, пообіцяй мені, що ти мене знову обіймеш. Я все ще зламаний цим ураганом, цей ураган. Текст, да, а на івриті що там? Більше не треба слов, тільки молитви, даже якщо сло... важко бачить, ти можеш залишити мене з маленьким вогником. Або ехаткатан. Окей, ну, доволі нормальна заявка. Я не політизую конкурс. Там хто багато каже, що конкурс політичний, ні, конкурс не політичний, Євробачення. Євробачення політизований конкурс. Тобто всі, хто його дивиться, політизують, всі, хто в ньому участвує, політизують. Сам по собі конкурс, ну, цнотливий, цнотливий конкурс. Але от хто вибирає шлях політизації, той політизує. Я не політизую, я просто собі дивлюся. Eden Golan, Hurricane пісня, пісня хороша, хороша, непереможна. Але от послухати можна. Все. Пишіть, що ви думаєте, пишіть, які у вас думки з цього приводу. Пару карт. Три карти, боже, я ж забувся обрядні очкулярчики свої надіти. Ізраїль. Що нас жде Ізраїль на Євробаченні двадцять четвертого року? Що нам карти скажуть? Це ж не я кажу, понімаєте, це карти кажуть. Згадки з дитинства, якесь щось з дитинства у нас буде. А, вогняна енергія йде. Шанс буде якийсь, так. Якісь закулісні ігри в нас ідуть. Якісь обговорення, троєчка пентаклей. Ага. Мудрість, мудрість до троєчки пентаклей. Тобто мудрі люди, люди, які знають щось, люди, які от відсторонено від чогось, вони там уже йдуть, у них йдуть закулісні ігри. Ну, не, ну понятно, що серед е, ЄБУ представники, які дуже підтримують Ізраїль, да, серед представників Євробачення. Так, що у нас ще тут? Ну, будуть, е, будуть суперечки, да, п'ятерочка жезлів нам випала. Це конкуренція дуже велика. Поганих картів, карт тут не випадає, от я вам так скажу. Але от у, у розбитого корита в неї вона буде все-таки знаходитися. От сама її, це так як внутрішнє її почуття, по чашам у нас, по чашам, по кубкам. Надія буде втрачена, того що понятно, да? Я думаю, всім понятно. Ще до дно колоди у нас дитинство. Тобто це може її мрія з дитинства була виступати на якійсь такій великій сцені, але вона буде розчарована.
Отака от історія у нас. Значить, Ізраїль перейшли ми. Тепер переходимо до а, країни-хазяйчки. До країни-хазяйчики. Швеція. В них відбувся національний фестиваль Melodifestivalen. Значить, це теж масштабний фестиваль в Швеції. Кожен рік, який дивиться, навіть більше людей, чим Євробачення. Ну, в самій Швеції мається на увазі внутрішній ринок. Там о, вже другий рік підряд брала участь наша українка Maria sur.
I've been running all, running all, running all night. I've been living on, living on, living on.
Я, до речі, про цю Марію Сюр багато не знаю, чи вона там давно, чи вона тільки після початку вторгнення а, поїхала туди. Але, ну, це не важливо. Знаєте, якщо я не знаю, значить мені це не подали на блюдечко. Пісня, яка в неї була, доволі досить хороша. Я вам вставлю декілька шматочків.
You love, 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 love me when I'm gone.
І жалко, звісно, що українка наша не поїхала представляти Швецію. Але в Швеції другі закони, знаєте, там другий менталітет, люди були вікінгами, вибачте мене, люди їли м'ясо, катались на кораблях і завойовували все, що бачили. Поэтому там другий менталітет. Вони вибрали якихось близнюків. У мене взагалі в цьому році <laughs> близнюків, одні якісь близнюки мені трапляються. То я коли був учасником Мастер-шефа нового сезону, цей, що зараз виходить, там були дівчата-близнючки.
Ще близнята мені сподобалися. Ну, тобто я по дівчатам. Вони пахнуть гарненько так.
Я їх полюбив. Класні дівчата, круті такі валютні близнючки були. Тепер на Євробаченні близнючки. То ще в мене там тут недавно в житті були близнючки. Коротше, Marcus і Martinus представлятимуть Швецію. Вони перемогли на Мелоді фестивалі. Виступатимуть вони першими в фіналі. І слава Богу, того що всі кажуть, що їм пісня не подобається їхня. Хоча по букмекерам на сьомому місці, якраз перед Ізраїлем. Брати-близнюки з Норвегії. На сьогоднішній день вони випустили три альбоми, кожен з них став номером один у рідній Норвегії. Значить, коли вони були десятирічними, вони виграли норвезьке шоу Melodi Grand Prix Junior. У двадцять третьому році вони посіли друге місце на Melodi Festival з піснею Air. Вони полюбилися, да, і поступилися вони Лорін тоді. І вже в цьому році вони виграли з піснею Unforgettable. Відгуки в інтернеті про них не дуже хороші, того що всіх були інші фаворити. І на Євробаченні в нас так завжди, коли є фаворит такий от серед фанатів.
Unforgettable. Marcus och Martinus!
Ну, це жіночка, яка озвучує, звісно, вона теж легендарна там. Окей. Вже на Євробаченні на нас були близнюки від Ірландії чи від Ісландії. Джедварди, брати Джедварди з такими головами, волосами стоячими. Це щось таке. Ну, танцювальне. Мені спочатку, я послухав перші мотиви, я поняв, що це щось буде таке попса. Вже нічого поганого я не бачу в цьому.
Make your eyes go blind.
Ну, у Мелоді фестивалі дуже завжди хороші номери, зйомка камер на вищому рівні, там, ну, це просто, це ікони, що сказати. Мені подобається їхній номер, вони в якомусь такому тунелі стоять світящомся. Цікаво, що вони грають на тому, що вони близнюки, міняються між собою. Поки що пісня, ну, непогана, ну що тут поганого? Дуже цікавий номер. От я подивився е, номер Марії Сюр, ну, такий сюр-сюр. Ще поки що мені нравиться номер, оці такі якісь, така, ну, задумка цікава. Мені подобається оцей стиль: на сцену виносять закулісся якесь, да, якісь палки, железні, железяки, якісь леса. Я люблю це з Бейонсе, Ренесанса, її тура. Теж там все оце от було на показ, оці всі железяки, оце все, що має бути за кадром, вони, наоборот, в кадр засунули як естетику. Мені подобається оце, іменно оця есте... коли передають естетику якусь. Це коли я кажу, що номер треба робити класним, оцей номер класний. Тут і зверху, і знизу, і збоку, і кольори міняються. Не знаю, мене, напевно, ви захейтите, що мені це нравиться, але це реально класна пісня, от попсова, але дуже якісна. Вау, оцей тун-тун-тун-тун-тун, тун-тун-тун. Були якісь там скандали, я не хочу це піднімати, це гімно, що там семпл якийсь використали, боже, з цими семплами, зачем це піднімати? Якщо ви використали семпл, але переробили його на свій лад і зробили повністю нову пісню, але з якимсь семплом, це все одно вважається нова пісня. І семпл, якщо ви купили його, то ви маєте право його використовувати. Все, дивимося, насолоджуємося. О, пошли нові кольори, значить, оця от сіточка. Мені вайб дуже нравиться цього виступу, і я розумію, чого от вони перемогли. Напишіть, от, чи, чи вам настільки не подобається ця заявка, що так от всі хейтите її там в коментарях десь, не знаю, мені взагалі подобається. І оце ця пісня, яку я сразу розумію, що я буду слухати в наушниках, що я буду, ну, за неї навіть можу проголосувати. Це от естетика, яка мені подобається, от як шкіряна оця курточка, да, вінтажна, в якій вже троє вмерло. І от, і оця, оцей виступ, ох. Да. Це запам'ятається текст, запам'ятається мотив.
В них теж шкіряні ці курточки там, тільки в них якась порвата, може, вони одну на двох розділили. Знаєш, теж вінтажну десь знайшли. Вау, тут ці моменти теж мені нравляться, як фон, ці палочки. Вже у нас були в вісімнадцятому році такі палочки світящіся. Good song, good song, і вона дуже наповнена. Ну, це Швеція, це Швеція славиться своїми піснями. Естетика про просто айтішників, ці коди на задньому фоні. І вони як айтішники такі. Ну, молодці, ну що сказати, ну що сказати, ну молодці. Змушує твої очі осліпнути, і тепер ти занадто глибоко, вона зжує тебе. О, оце про що я кажу, сяде на тебе, ви завеліз, вона зжує тебе. Треба запам'ятати такий, такий вислів, зжує і залишить порожнім, порожнім, потім вона виплюне тебе. О, оце про, оце про цю жінку, про кого я? Про албанку казав, да? Вона зробить тобі дуже боляче, але мені так добре, що мені все одно. Вона незабутня, вона незабутня, вона, е, її любов отруйна. Текст такий, знаєте, хороший, прям про силу жінки. О, жінка як сяде на лице, то, звісно, да, супер. Так, ну що, надіваємо обрядні очкулярчики. О, господи, так. Швеція. Що нас жде Швецію на Євробаченні двадцять четвертого року в своїй країні в Мальмо? Ой, такі хлопчики, такі, знаєте, королі відчуттів, почуттів, напла-, наплачуть, такі хороші хлопчики. По ним видно, що вони хороші. Уміряність, такі спокійні. Нічого у них там нічого такого прям не буде, буде все умірено йти по накатаній. От вони будуть, вони працюють, вони, знаєте, вони як е, на, на, на цеху. Ну, Швеція нас славиться своїми виступами, такими як роботи. Там у них все роботизовано, знають, як робити музику, і в них вже все на, на, налаштовано, знаєте, от як роботи. Місяць у нас тут. Місяць. Лебідь, рак і щука. Ой, щось на о, обратна сторона в них є все-таки. Випала карта. О. Ну, коротше, їм будуть пропонувати щось, але нічого такого прям, знаєте, їм не буде подобатися. Щось, щось їм будуть пропонувати, але їм вже все, все і так понятно. Щось не то, щось вони будуть кривити носом. Ну, коротше, тюбики вони. Вони тюбики, два тюбика, бачите, випало, випало двоєчка пентакля і тюбик випав. Два тюбіка вони. Ну, по ним видно, що вони такі добренькі. Я теж тюбік, не переживай. Коротше, тюбики вони два, нічого страшного. Тюбики що, погано бути тюбіком. Але вони співають про, про дівчину, що вони закохалися.
Ой, господи, мої хороші, мої цнотливиці, я не знаю. Тюбики. Ну, тюбики, але тут карточка, карта перевернулася. Швеція не виграє, але хорошо себе представить. Е, насчет Ізраїля, то я думаю, що не виграє з такою піснею. Але все можливо. Ну, в Ізраїля мало підтримки серед європейців, тому так, чисто, знаєте, пропіарить себе. Звісно, чекаю на вашу думку в коментарях, чи вам сподобалося це, чи не сподобалось і це відео. І, звісно, у нас тут такі контраверсійні заявки, тому хочу вашу думку обов'язково пишемо, обговорюємо. Євробачення — це те, що треба обговорювати. І е, я чекаю на вас а, з лайком, з коментарем. І якщо вам сподобалось відео, то, звісно, з донатом. Якщо вам сподобалась моя вінтажна курточка, теж з донатом. Підтримати молоде покоління. Я радую вас відео і стараюся для вас, і для себе також трошки, і для вас, звісно, щоб вам було що дивитися, щоб ви не сумували на цьому Євробаченні. Все, не затягую. Пока-пока. Чекаю на вас на наступному відео. Да, отак от, все.